Привіт, друзі! Хочу зняти такий міні-обзор на цей корчик. Kia Sorento дві тисячі третього року, два і п'ять дизель на механіці. Нісани вже надоїли. Цікаво, як їде Kia Sorento. Робили військовим цю машину. І от що я хочу сказати, що дарма я на Нісани наговарюю по корозії. Тут машина тупо гниє дуже і дуже сильно. Знизу все гниле, вихлоп гнилий, рама гнила, от, кузов гнилий. Це автомобіль дві тисячі третього року. Якщо, до прикладу, взяти Nissan Pathfinder цих же років, то він буде навіть в кращому, я думаю, стані відносно корозії, ніж ця Kia. А от в салоні досить приємна машина. Шкіряні сидіння, сидіть зручно. Глянемо, що у нас тут в багажнику. В багажнику амуніція і такий досить просторий багажник, повний привід. До речі, добре, що поліз сюди. Не зачиняється багажник, треба глянути, що, що не так. Салон. Робили тут повний привід, тому поїдемо тестувати. Ось такий шкіряний салон. Грязний, тому що військові їздять, але досить якісна шкіра. В досить непоганому стані, не порепана, не потріскана. Просторий. За кермом тут на водійському місці треш, але це натуральна шкіра. Це не кожзам, як у багатьох автомобілів. Тому за це Sorento Plus. Двигун тут теж дизельний два і п'ять. Мені здається, що він досить надійний. Я таких нарікань про ці двигуни ніяких не чув. Як для дизеля досить м'яко працює. Зараз поїдемо, випробуємо повний привід. Повний привід у нас авто чотири на чотири і поніжайка. Побачимо, чи запрацював, тому що військові їздили, у них була різного розміру гума спереді і ззаді, вони палили таким чином роздатку, фрикціони в роздатки постійно палили, і неправильне мастило було залите. От, жаліли, що пропав повний привід. Ми залили правильне мастило і поставили однакові колеса. Побачимо, чи вижили фрикціони в роздатки чи ні після цього іздівательства. Ну і скажу свої враження про те, як ця машина їде. Машинка м'яка, досить динамічна, але ззаді щось так сильно гупає. Ну щось. Я так думаю, що там взагалі нема амортизаторів, от воно й гупає. Зараз спробуємо, я не знаю, як нам спробувати десь знайти Таку, такий ґрунт, щоб випробувати повний привід. По ямам теж вона їде непогано, але якби ззаді були амортизатори, то було б краще, бо я боюся сильно швидко їхати, бо ще щось відірветься там. Гупає так. Так, а де нам випробувати чотири В Д? Я поки що не знаю. Не знайшли ми для перевірки повного привода горки такої достойної. Вирішили таким чином от провірити. Заблокували передні колеса трубою. І на підйомнику гребане, от гребе. В принципі, в принципі є. Не знаю, наскільки він нормально гребе, чи там фрикціони ще, але щось таке помагає. Ось як виглядає Kia дві тисячі третього року знизу. Бачите, в якому стані рама. Тобто Нісани в цьому плані нічим не гірші. Я недавно знімав п'ятдесят перший Pathfinder, теж раму варили. От дірочка. От в порогах дірочки. Тому, тому, кому потрібна Kia двохтисячних років, краще не купляйте. Кузова вже немає в цих машин. Рычаги от. Ну це таке, тут метал товстий, а от кузов і рама. От бачите, скільки ржі. Амортизатори воно розпадаються. Знайшли, що гупає ззаді. Ну, втулки тут були подуставші, ми підтягнули, щоб втулки стабеліка, стоючок стабеліка не гупали. А ось пошатай монтировочкою. Тупо кузов відривається від рами. Ось така гнилушка. Ось в цих містах повинні бути подушки рами, а їх немає. Вони згнили. І ось там от видно, як рама по кузову стукає, настукала, бачите, свіжий метал. Тому не знаю навіть, що робити. Можливо, якусь стрічку транспортерну туди засунути і якимось болтом притягнути, щоб по резині стукало. Тут теж згнило і зад кузова гупає по рамі.
Ось звідки ці стуки ззаді. Замість згнивших подушок, які навіть нема куди ставити, тому що все позгнивали всі місця, куди їх ставити. Ось зробили отак от кусок резини, прикрутили саморізом, щоб не випав. Зараз проїдемося, побачимо, буде стукати чи ні. Ну все, Соренто бомбічна тачка. Майже тишина, щось трішечки один раз. А то ж прям губ-губ-губ. Ха! Пісня. Набагато краще. Будемо віддавати, повний привід працює. Правильне масло залили і гуму однакового розміру поставили. Все запрацювало, ходовочку підлампічили, помилочки постирали. В общем, огонь. Мені подобається. Якби не гнила, можна рекомендувати таку машину. Навіть в годах до покупки. Але, але згниває повністю, тому не рекомендую. Підписуйтесь, всім дякую, хто дивився. До зустрічі.